Привіт, народ! Вот вам слідуюча історія про скарби з моєї колекції. Розказав мені ту історію кілька років назад колишній голова такого гарного села Семидуби біля Дубна Рівенської області. В тому селі в свій час в великій більшості, можна сказати, жили чехи. Вони дуже були хороші господарі, в більшості теж. І, значить, коли їм якби то дали команду виселятися добровольно-принудительно, як нас обично робиться. От. Ну, їх хоча б попередили. Бо поляків виселяли, по-моєму, то була операція «Вісла», то без ніяких попереджень просто приїхали, загрузили в машини і вивезли. А от чехів чогось попередили, не знаю, з якої причини. Ну, то історія не про то. Історія про скарби. А про скарби, не повірите, колесо я показую не дарма. Скарби були в таких колесах. На жаль, ту історію мені розказали вже запізно. Значить, в Семидубах був чех. Шарик, дуй до буде, бігом. Він був одночасно і стельмах, і коваль. Значить, він і робив, бо взагалі зазвичай стельмах робив, ні, зазвичай тако. Один стельмах робив снасть до возів, тобто драбини, передок, задок, дерево. Другий стельмах робив колеса, дерево теж. Вже, а коваль те все уковував залізом. От. А той чех робив все сам. І настільки була якісна робота. Мені за всю мою практику з возами, колесами і такими речами такого плану, мені попало всього два вози його виробництва і штук 10-15 коліс. От. І вони дуже по якості відрізняються від будь-яких і тодішнього, і новіших часів. От. Дуже добротна робота, що по дереву, що по металу. Можливо, десь хтось і має такі колеса. Йде мова саме про колеса. В нього буквально тут на кожній шпиці, от тут різьба така, квіточка вирізана. На ободу фельсик такий гарненький. Матовичини теж з такими гарними проточками. Ці стаканчики з якимись узорчиками, насічками. Ці так само. Ух ти, не повірите, тут навіть циферки є. 1900. <laughs> Ні, то щось не то. Вот.
96-й не. Хоча хто його знає. От, що може бути. От. Ну, колеса, оце добротне колесо, але то, не, то ще ховається по якості. От. І, значить, розказує, я попав до того чоловіка колишнього, голови сільради Семидубів, такий цікавий дядько, цікавиться історією рідного краю. І багато чого він цікавого розказав. Невеличку екскурсію мені провів по колишньому пивзаводу, який там в них колись був. Зараз осталися одні підвали і труба мурована. Вот. І розказав він мені таку легенду. А я страшно їх люблю, легенди, байки і збираю. І от вона мені поповнила мою колекцію, а я вам її хочу розказати. Значить, коли виселяли чехів, чехи ж, та й не тільки чехи, та любі нормальні люди розуміли, що вряд ли чи вони вернуться сюди назад. Ну і було в них добро. Ну, йде мова про добро в виді жовтеньких шайбочок. Ну, коротше, <laughs> золотих монет. Вот. Ну, зрозуміло було, що якщо візьмуть з собою, то їх перетрасуть, обшукають і радянські служби, і то все заберуть, оставлять тут, а хто його знає, коли вони вернуться, щоб десь там, ну, можливо, хтось і оставляв. Вот. Но частину добра ночами цей Стельмах, ну, напевне, то не всім було доступна така послуга, значить, розбирав ці колеса, розковував, знімав обода, засверлював дири в шпицях і набивав туди кожному господару, скільки там хто бажав, чи хто скільки мав, золоті монети. Вот. І дуже обідно, що <laughs> через мої руки пройшло таких коліс і возів. Ну я та так, вон колесо, може, хто його знає, що воно в ньому є. Вот. Причому звичайним прибором перевірити то неможливо, то хіба що якоюсь дрелькою легенько кожну шпицю сверлити. От. Ну, але ж зараз таких коліс не маю. Можливо, те відео колись подивиться дядько, по-моєму, його звати Василь. Він родом з Млинівщини, а проживає зараз в передмісті Києва, чи то Василькові. Коротше, він якось проїжджав тут мимо нашої хати, побачив вози. Шарик, дуй до буди, кідроні бабочки, ти мені портиш контент. Вот. І зайшов і захотів купити воза. І як він розказав, що він з Млинівщини, а того воза семидубівського майстра я купив саме на Млинівщині. І віз такий з історією дуже такою цікавою. Ну, річ от собі колесо, ну колесо і колесо. Як коли з тим колесом є якась історія, от, то зовсім цікавіше. От. Значить, той чоловік замовив нас того воза з доставкою, да ще, щоб ми йому нажали очерету, бо він хотів там зробити такий піднавіс Над тим возом очеретом накрити. То така була <laughs> цікава історія. Ми жали очерет. Як виявилося, зовсім непросто нажати очерету. То дуже тяжка робота, по трясовині лазити, совати той очерет на берег і там його жати. От. І завезли ми йому туди його додому. Ну, от я не пам'ятаю, бо то вже пройшло років зо 6, зо 7, може більше. От. Чи то Васильков, ну так, з краю Києва. Від нас, якби з лівої сторони, мені так щось здається. Можливо. Ну, коротше, якщо він буде дивитися те відео, хай перевірить колеса в своєму возі, а вдруг там в нього ще на одну дачу добра. От. Значить, закінчення тієї історії печальненьке, як частенько буває зі скарбами. Чехи загрузили своє добро, яке там пожитки, на вози, запрягли коні, доїхали до границі, і радянські служби, там, не знаю, які там служби тим керували, сказали так: все добре, но от вам наші вози, перепрягайте свої коні в наші вози, перегружайте своє добро і бувайте здорові. І таким чином вози залишилися совєтам тодішнім. <clears throat> Ну, скорше всього, що хтось накапав за те добро, раз таке зробили. Вряд ли, якби вже совєти хотіли забрати добротні вози, то вже й забрали б добротні коні з добротною упряжжю. А то так, от така історія. Правда чи неправда? Не така вона вже й стара та історія, їй вже там років, я знаю, от, чесно кажучи, не знаю, в яких то роках те переселення чехів було. Може, то можна погуглити, там, хто цікавиться таким ділом, але історія про то, про скарби в колесах дерев'яних. Всім па-па, чекайте нових історій. Буду мати настрій, буду знімати, розказувати. Історій у мене є дуже багато, сам не знаю точно скільки. Плюс вони додаються, їжджу, спілкуюся з людьми, люди розказують, мені цікаво, щось запам'ятовую, а щоб не забути, знімаю. І колись в Ютубі собі буду сам переглядати і дивитися. Правда, Шарік? Шарік. Шарік не в настроєнні. Добре, всім па-па, бувайте здоровенькі.